Панство, всім вітанечка. Що в нас? У нас новеньке відео по свинках буде. Сьогодні двадцять, двадцять третій день. І що ми робимо? <clears throat> Ми ще не відлучаємо. Проте, так як я раніше хотів тридцять п'ять днів відлучати, ми не зможемо по простій причині. Зі свині, зі свиноматки, з Челсі нашої нічого абсолютно не лишиться. І тому ми будемо відлучати їх швидше. Я припускаю, десь в двадцять, в двадцять вісім, в тридцять днів. <coughs> Бо тому що, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, народилося п'ятнадцять. Одне придавила на другий день, і одне вона придавила десь на через тиждень. Ну, але тринадцять штук це все рівно доволі багато. І висмоктують з неї всі сили доволі таки добротно. Вчора вони в мене загризли першу курку, видно, голодають. І що я вирішив робити? Перше, відлучити трошки швидше, не в тридцять п'ять днів, а в двадцять вісім тридцять, десь так от планую. <clears throat> І натомість я почав малим давати сухе молоко. Купив на пробу в одної панянки, це ну, не є реклама. Я купив дев'ять з половиною кілограм, це десь так на тиждень часу має хватити. І дев'ять з половиною кілограм це коштувало там сімсот п'ятдесят гривень плюс доставка. Проте молоко доволі таки добротне. Перший раз дав, знаєте, так типа, а що, їсти? Ага, ага. Типа, почали щось їсти, типа з'їли, але не так активно. Коли я приніс другий раз, вони так накинулися на то молоко, ніби то якась манна з небес. <clears throat> Тому зараз е, будемо давати теж молоко і заодно вам покажу, що і як. Тут трохи грязно, бо то таке, то багацько вже їх є. І тільки поприбираєш, і їх. І вони зразу то все порозфиркують, понасирають, ну то таке, то свині. <clears throat> А, дивлюся, щось мух дуже багацько. Треба буде нині попсикати від мух. Отак файно і миленько сплять. Зараз ми льоху переводимо вон то відділення, бо я її завжди відділяю. По тій причині, що вона ж не дасть, вона теж залюбки молочка поп'є. Вон морди поскусувані, то вони так б'ються за соски.
Щоб її гарно і чемно заманити, використовуємо кабачечок. То, типа, ну, не гнилий, він просто зробив надріз швидше, старий був. Так ми зараз <clears throat> половинку вріжемо, накидаємо, щоб вона зайшла в ту кучу, а другу половинку, щоб вона зайшла назад. Хоч назад вона знає, що там буде молоко, вона вже і сама побіжить, але на всякий випадок, щоб і малі трохи поїли. По малих, до речі, <clears throat> ми прокололи другий раз залізо. Доволі швиденько і просто вийшло, вже кололи екоматиком тим. Єдине, що, ну як екоматик, це не екоматик, це типу шприц автоматичний, той, що з Китаю я замовляю, вам показував його. Тільки там в комплекті йшли шістнадцята голка, тобто типу один і шість міліметра товщина. А я дозамовив е, сім і дев'ять, нуль сім і нуль дев'ять. Коли нуль сім дуже навіть файно вийшло, набагато простіше, ніж звичайними шприцами. Вчора їм кинув тільки солому, і вже вони то все намочили, порозфиркували і так далі. По поросятах що ще? Вроді все непогано, всі гарно ростуть, ніяких поносів ні від молока, ні від корму нема. Вони під'їдають кабачки, під'їдають шкірки кавунів, дині, огірки, отакі от, знаєте, всяке різне. <clears throat> Всі себе добре почувають, не кастровані, будуть каструватися при відлучуванні. І є, правда, проблеми з копитами в двох. Одне хромає, одне має прям такий, типу, кроваве таке копитце. Трохи не здало, не знаю, що з цим робити. Я час від часу пропсикую дезінфектором, щоб вони не занесли якусь заразу. Не знаю, буду з ветлікарем, то в нього запитаюся, що і до чого. <clears throat> Це вже триває десь днів п'ять-шість. Було більше, але в двох пройшло, а в двох ще лишилось. Одне просто хромає, не видно ніяких ні опухлостей, ні нічого, але все рівно, ну, на одному, в одного видно, типу, кров, що копито, типу, як розбите. Читав в інтернеті, може бути від нестачі вітамінів. Але якби було від нестачі вітамінів, то я припускаю, що то би було б всіх підряд, або принаймні в більшої кількості, може бути від механічних пошкоджень. Пошкоджуватись є звідки, вон, бачите, Брама, об браму є бетон. Вони деколи тут, зараз вони чемні, файні, спокійні лежать, але по факту вони деколи так літають, як навіжені. Тому цілком ймовірно, що могли просто пошкодити об бетон. Бо тут, де от свиноматка лежить, там бетон, а там дерево. Свиноматка як лежить, вроді нічого, але повірте, і хребет в неї видно, і біля, між животом, не між ребрами і задньою шинкою починаються такі, як вже западини. І ну, виходу не було. Я не хотів її доводити до крайнього стану і тому вирішив, що купимо молоко. Не такі то вже і великі гроші, там, грубо кажучи, там, з доставкою там, в районі тисячки обійшлося. Зато їдять вони файно і це зменшить навантаження на неї. Корм, якщо що, вона має в вільному доступі, він поставив ту кормушку. Чому забрав цю кормушку, що тут стояла, корито отаке вон, воно стоїть. По тій причині, що стало жарко, і вона почала лежати на бетоні, і якраз до того корита вона придавила малого. Тобто корито має от такі заокруглені форми, і от під низ, виходить, воно залізло, і вона його успішно придавила. Обідно було, бо вже було таке файненьке, більшеньке. На початку придавила дівчинку, потім придавила хлопця. В кінцевому результаті в нас тринадцять штук, п'ять хлопців, вісім дівчат. Що, будемо переганяти? Ну, щоб переганяти, я вчора вчепив сітку, щоб кури не залазили туди. <clears throat> То мені треба то корице забрати. Ну, тут стояло, ну, типу, різні сітки різного розміру приніс. Вчора ввечері не хотів тут десь забирати. Ага, і раптор від мух. Не знаю, чи він тут валяється. Ну, він мав стояти десь ось тут, але він там не стоїть. Якось я його так запихав тут. Не знаю, чи воно не впаде, але як впаде, то впаде. Так, кабачечок. Кабачечок, кабачечок. Сокірка. Овш.
О, що звідси? О, вибачте вам за ультразвуки. Де ти маєш ти? Челсі. Куда? Куда маєш ти? Челсі. Молоко. Звичайне таке жовтуватого кольору. Добре, молодець. Пані Оля набирає е, воду більше п'ятдесяти градусів. Молоко ось таке. Ну, виглядає як мука, по факту воно таке жовтявого кольору. Вода не кип'ячена, але більше п'ятдесяти градусів. Там не знаю, скільки вона набирає, шістдесят чи скільки. Набирає три літри. На три літри сто п'ятдесят грам е- сухого молока. І потім це все перемішую, виходить там три і три десь приблизно літри. Кіт, походу, теж хоче. Ти все? Йдемо туди, будемо давати. Хватить.
Ще тут казав.
Кіт, будеш молоко? Свиня, як бачите, побігла бігати, не загналась вона туди. Ну, і хай собі побігає трохи. Зараз вона тебе з'їсть. Ходи сюди всередину.
Тепер дивіться, яка у них реакція на молоко. Я ще нічого не налив, а вони вже кидаються, хто знає як туди. А ну, тікайте. Чуй, чуй, чекай, чекай. Дайте розступіться. От як їм налити тепер? Вони привикнуть до такого. О, і Льоха хоче теж. А ну, чекай. Хоп, хоп. З відра хочуть пити, одним словом. Ой, подивіться, Оля, покажи Льоху. Теж хоче. Та хоч кабачки знайшла. Бачите, видно, як вона похудала. І тому було так прийнято рішення. Дивіться, якийсь, дивіться, хвостатик такий. Заліз ціліком. <laughs> Тримаю так кориці, щоб вони не скинули його. Так що, вдруг хтось тримає. <laughs> Олю штурхає Челсі. Вдруг хтось тримає свиней, комусь треба сухе молоко, пишіть в коментарях, я дам номер. Е, така Олена Федорівна з Волині, якщо не помиляюсь, вона. Дуже молоко, як бачите, смачне, наминають за всі щоки. А ну, розступились, там вже пусто. Просто зносять. Так, знов доїли. Так, треба встигнути вилити. Як...
Вона там корічки їсть, а не кабачок.
Так, так.
Сокир, вважай, не поріжешся. Йой,
Коротше, отак, налив. Відро пусте, повірте, вони вилежуть на раз-два то все. Зараз ще чуть-чуть і пустимо Челсі туди, що вона не з'їсть знов курей.
Та кури всі бояться.
Ну, то ще би вчора з'їли. Челсі запустимо, і вона доїсть там остатки молока.
Там не буде що доїдати, вони все доїдають.
Та й отак, корму є.
Але то наглота, але то наглота. Що вони ще, ще, ще п'ють? Ще почекаєш, ще почекаєш, пані. Але бачите, трохи поїли, ну я вважаю, що їм в районі трьох кілограм стане. <laughs> Штовхає тебе.
Вона мені на ногу стала.
<clears throat> Вважай на ноги, до речі. Облизує морди їм. Давай, ану відійди, Оля, назад. Ми її запустимо. Хай йде.
Все, пішли гуляти. О,
Єсть, покажи, як вона наминає то все. Я знаю. Якось так. Так, тільки тепер треба перерахувати, бо мені здається, на дворі ще десь одне має бігати. А, наша Оля потримає, заберу то корице, бо вони його зараз рознесуть.
то вона вже його кидає.
Отак вони наминають ото молоко. Е, вчора давали два рази. Нині, я думаю, буде три, бо нині якраз зранку один, в обід один і ввечері один. Отакі процедури з ними. А що зробиш? Та й так. Бережіть себе і бувайте здорові.